Дорогі друзі, мої вітання! Якщо у вас зовсім немає часу, а ви хочете щось смачненьке до чаю, я вам пропоную приготувати цей яблучний пиріг. Готується максимально швидко. По традиції, ви вже знаєте, кожен зможе приготувати, тому що на моєму каналі саме легкі та смачні та доступні рецепти абсолютно для кожного. Реально готується не більше 20 хвилин, дуже швидко готується цей рулетик, тому я пропоную не гаяти ні хвилини вашого часу. Ставте цьому відео лайк авансом і будемо починати. Основний інгредієнт, друзі, так як це яблучний рулет, тут будуть яблука. Дивіться, будь-який сорт, я вам рекомендую, напевно, щоб були такі трішки кисліші, не сильно солодкі. Коли кисліші яблука, буде дуже смачно. Яблука середнього розміру 5 штук. Звичайно, що спочатку ми їх очищуємо від шкірки, друзі. За допомогою економки це все дуже легко робиться. Яблука очистили. Тепер, друзі, справа залишається за малим. Дивіться, нам потрібна терка, натирати будемо на ось цій великій насадочці. Чистити, як ви їх розумієте, не потрібно. Тобто нічого вирізати не потрібно, тому що ми будемо їх натирати тільки до кісточок. Це ось таким способом. Натираємо, дивимося, що вже кісточки, і натираємо з іншої сторони. Ось, бачите? Кочанчик залишився, вся м'якоть натерта в мисочку. Зараз осінь, зараз яблук дуже багато, в кого немає свого саду, немає домашніх яблук, ви можете купити, вони зараз по дуже низьким цінам, яблучка дуже смачні, якраз пік їхнього сезону. Тому, друзі, цей рулетик не займає у вас багато часу, взагалі копійки тут інгредієнти коштують, тому сміло готуйте, тому що це смачно, ви знаєте, друзі, смак – це те, що робить нас трішки щасливішими. Так, яблучка натерли. Ось так, гарно. Тепер до цих яблук, друзі, я додаю пів чайної ложки кориці. Ось так приблизно. Кориця дасть нам гарний аромат. Ви знаєте, яблучний пиріг мусить бути кориця там. Тепер, звичайно, що потрібно ванільний цукор. Я даю одну чайну ложечку. І це все, що потрібно додати в яблука. Не перебивайте смак лишніми інгредієнтами. Тепер гарно перемішуємо. Яблучка перемішали, зараз відставляємо їх в сторону. На даному етапі будемо готувати тісто, пишне тісто для нашого рулетика. Дивіться, друзі, що нам потрібно. 4 курячих яйця. Тепер яйця ми збиваємо міксером до пишності, приблизно 2-3 хвилинки. Коли вже наша маса стала такою пишною, друзі, тут зараз найкращий час додати цукор. Добавляю сюди 200 грам цукру. І ще збиваю приблизно 1 хвилину. Друзі, вже ось така пишна маса. Бачите, зараз дивіться, нам потрібно додати маленьку дрібку солі. Ось так, трішки, для балансу смаку. І сюди я додаю 150 грам просіяного борошна вищого гатунку. Міксером це спочатку все ось так перемішуємо. Якщо зразу увімкнути, буде борошно по всій кухні. І тепер на маленьких оборотах замішуємо тісто.
Після того, як я додав борошно, консистенція тіста ось така. Я замішував тісто приблизно 3 хвилини. Бачите, друзі, ось таке повинно бути тісто. Тільки на цьому етапі потрібно додати розпушувач для тіста. Я додаю 1 чайну ложку. Ось так. І ще раз легенько перемішуємо. Нам потрібно тільки перемішати. Буквально там перемішали і готово. Все, достатньо довго замішувати не потрібно. Тісто для яблучного рулета повністю готове, друзі. Ось такої воно повинно бути консистенції. Показую, що далі робимо. Тепер ми беремо деко, друзі, застеляємо його пергаментом. Зверніть увагу, для того, щоб пергамент у мене не ковзався по деку, я під низ дав трішки олії. Ось такий вам лайфхак. Тепер на деко, застелене пергаментом, ми виставляємо яблучну начинку. Коли я натирав яблука, я сік з них не здавлював. За рахунок цього рулетик виходить соковитий. Тепер дивіться, ми начинку розподіляємо по всьому деко. Розподілили яблучну начинку по всьому деко. Тепер, друзі, ми це заливаємо тістом. Я вам хочу ще раз показати, яке повинно бути тісто. Воно неймовірно ніжне, пухке, таке повітряне, ну просто, друзі, красота. Повторіть це за мною крок до крока, як я вам показав, у вас вийде такий самий результат. І тепер ми сюди виставляємо акуратно тісто. Ось так. Стараємося, друзі, розподілити тісто там, де є яблука. Ось таким способом. Силіконовою лопаткою це дуже добре робити. У нас получився ось такий чудовий, друзі, рулетик, але ще рулетик не готовий, тому що він не закручений. Зараз ми всю цю консистенцію ставимо у розігріту духовку до 180 градусів рівно на 15 хвилин. Саме головне, щоб духовка у вас була розігріта. Друзі, рулетик вже повністю готовий. Подивіться, який він гарний. Забираємо його з духовки. Готовність ми провіряємо дерев'яною паличкою. Дивіться, друзі, ось так беремо, протикаємо. І паличка повністю виходить сухою. Це означає, що рулетик повністю готовий. Гляньте, який він пухкий, ніжний, колір такий гарний, коричневий, золотистий. Просто чудовий. Поки він гарячий, переставляю його сюди і перевертаю. Ось так, хоп. Забираємо пергамент. Так, щоб не пошкодити рулетик. Ну а тепер, поки рулетик ще гарячий, він вже трішки, звичайно, що остив, поки ми його перевертали, ми беремо і швиденько закручуємо ось такий рулет. Ось так. Тому, друзі, це і називається яблучний рулетик. Ось так, закручуємо, закручуємо. О, і готово. Красота. Ви просто подивіться, він дуже ніжний. Ось так я натискаю на нього. Він просто, друзі, чудовий. За рахунок того, він готується буквально лічені хвилини, а виходить ось така красота. Переставляємо його на тарілочку, де будемо подавати. Ну і, звичайно, можна по бажанню присипати цукровою пудрою.
Ну що, друзі, це дуже гарно виглядає. Мені неймовірно подобається ось такий простий, швидкий рулетик в простому виконанню до вашого столу. Прошу, готуйте, насолоджуйтеся та пишіть в коментарях, як вам. Зараз ми його розріжемо, і ви зможете подивитися, який він всередині. Друзі, ріжеться, як ви бачите, дуже легко, дуже він ніжний. О, опа. Ось, друзі, подивіться, який він чудовий. Просто неймовірний. Достатньо начинки, дуже ніжне тісто. Просто клас. Ну і нарізаємо, друзі, порцію на тарілочку. Зараз будемо пробувати. Хочу, щоб ви подивилися, який він гарний. Дивіться, який ніжний, просто чудово. Ось так подаєте і насолоджуєтеся. Будемо пробувати. Ну, на рахунок того, який він ніжний, друзі, я думаю, більше говорити не потрібно. Тут і так ви все бачите. Просто чудовий результат. Швидко, просто і доступно. Ну і що саме головне, дуже смачно. Зараз ми це і перевіримо. Ну а як же? Ну, звичайно. Я вам говорив, не додавайте в яблука ніякі більше інгредієнти, не перебивайте смак яблук. В поєднанні з пухким ніжним тістом, друзі, це виходить дуже-дуже смачно. Просто ви подивіться на це, на цю пишність. З чаєм це, друзі, те, що потрібно. Цукровою пудрою притрусили і взагалі феноменально. А якщо рецепт сподобався, а я думаю, він вам сподобався, ставте цьому відео лайк, пишіть в коментарі в моєму телеграмі, на які посилання ви знайдете внизу, ви можете скинути свої фото результати. Мені буде цікаво подивитися кожен ваш результат, тому, друзі, приєднуйтеся у відкритий телеграм-канал, там вже більше 8 тисяч людей. Скоро я там проведу розіграш кухонної професійної техніки. У вас є можливість отримати кухонну техніку абсолютно безкоштовно за мій рахунок. А я всіх міцно обняв, з вами, як завжди, щасливий кухар, кожного припідняв і до нових смачних рецептів. Пока!